Вітаю, друзі! Готую смачну галету з персиками. Тісто дуже просте, на олії без яєць, тому це швидко, смачно та бюджетно. Якщо любите таку випічку, то приєднуйтесь, приготуємо разом. До води додаю олію та доводжу до кипіння. Тим часом я змішую всі сухі інгредієнти – це борошно, сіль та розпушувач. Все перемішаю. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Замішую тісто спочатку лопаткою, а як трохи охолоне, продовжую руками. Тісто розкачую тоненько відразу на пергаменті. Посипаю крохмалем. Викладаю нарізані персики. Якщо немає персиків, підійдуть і абрикоси, і сливи. Все за вашим бажанням та смаком. Зверху персики посипаю цукром. Тепер роблю ось такі бортики. Змащую краї молоком. Буду випікати галету при температурі 180 градусів хвилин 25-30. Ось і все. Смачного!